Привіт, щиток доробили. Ось від щитка пущений короб. Де поверху, там він поміщається, все відкривається, нічого. Ось так, бачиш, тільки один шматочок трохи відкритий. Ось поставлена розетка. Ось так воно дістає заряджатися. Це плитка одна буде, та ще десь є одна плитка, я не пам'ятаю, по-моєму, під цією машиною. І щиток тепер виглядає ось так, завтра ще щось будуть доробляти. Ось так тепер виглядає щиток. Що попідписують його там, як воно має бути. Це закріплені провода. Якісь тут звуки такі трохи є, але я не знаю, чи це нормально, завтра спитаю.